Привіт, друзі! Ви на каналі ecoVolyn. Сьогодні ми з вами поговоримо про лохину. Осінь, точніше вже зима, грудень місяць, здавалося б, роботи на полі немає. Але у нас її дуже багато, тому що уже другий рік поспіль страждаємо від хорошого шкідника, який називається польова миша. Цей шкідник маленький, гарненький, сіренький, але він з'їдає кореневу систему. Дуже часто ви скидали мені фото чи відео, як у вашому саду пропадає лохина. Тобто вириваєте, а там корінь обгризаний. Коренева система лохини ось така, як волоссячко, дуже тоненька й ніжна. І коли під нею робить хатинку собі миша, то вона обгризає повністю. Ось бачимо, тут всюди обгризана коренева система. Це означає, що ця рослинка не зможе стартонути весною і не зможе плодоносити і рости. Спочатку ми думали, що це хрущі чи хвороби якісь, але коли побачили багато нір і живих мишей, зрозуміли, що це вони. Тук-тук, тут живе миша? Так, звичайно, тут вона живе, тут вона робить ого-го-го, як далеко вона живе. Моя рука, я ще відчуваю, що там далеко є і є нора. Тобто тут їх багато, тих мишей. От так, отак вони знищують наші гарні кущики. Як би не шкода було цих маленьких сірих тваринок, але вони аж занадто знищують наші кущики лохини. Я думаю, по-перше, це тепла зима, і миші дуже зручно ховатися в мульчі, яка використовується для захисту кореневої системи лохини. І цій мульчі їй тепленько, вона глибоко десь не залазить, а тільки зверху і поїдає всю кореневу систему. А ось в таких трубочках лежить труйка, і вона туди залазить і з'їдає протруєне зерно. Чому в трубочках? Тому що дощ, і він, мож, або, <laughs> можливо, навіть і сніг взимку, не намочить, і пташки не доберуться. Швидше за все, ця їжа буде тільки для мишей. А ось це в нас ряд вже пересаджений, тому що був повністю знищений мишами. Він засохли кущі, і деякі ми пробуємо відновити, обрізку зробили дуже велику і пересадили по-новому. Тобто всі нори були знищені, перекопані. Ну, дуже багато роботи, як не дивно. Ось цей ряд буде теж знищуватися, тому що на вигляд ніби кущі нормальні, але приросту немає. Влітку вони дуже страждають, обсипаються ягоди. Ну, одним словом, коренева система настільки виснажена, що залишати ці кущі нерентабельно. Ось ще один ряд, який ми пересадили від, з іншого місця, перевезли кущі. Там їм було недобре За, е, замокала коренева система, а, а тут ті, що були, були з'їжені мишами. Ми поміняли місцями. А ось там далі, як ви бачите, мишей немає, і тому кущі дуже гарні, високі, гарно плодоносять, все з ними добре. І ну, наразі мишей ще там немає, але вони потрошки кожен рік проводять міграцію і <laughs> вже, як видно, досить велику частину поля вони зайняли. Боротьба з ними просто не необхідність на даній території. Перші ознаки, що миші тут живуть, ось такі дирочки тут, тут, ось тут. О, вони тут влаштували багатоповерхівку. <laughs> Ось там теж є. Ну, але будьте обережні, можливо, це якісь змії, вони теж роблять нірки. Тут немає. Тут все чисто, добре. А, ну, не скрізь їх видно, але якщо руками погребати біля куща, то теж можна знайти. О, все є. Ось тут пішла нора. Ого-го-го! Далеко пішла. Одним словом, мишей в нас багато. Може, може нам шити рукавиці або шапки? <laughs> Кому потрібні миші, звертайтеся. Ноль, телефон в коментарях. Минулого року я часто отримувала ось приблизно такі фото-відео кущів, що робити, чому мій кущ загинув. Хрущів не було, хвороби ніби теж, вода не стояла. І я не знала, що відповісти, аж поки в нас не завелися ось ці маленькі пацючки. Тому добре дивіться, обстежте зараз в цю пору свої кущики і наведіть порядок. Інакше, можливо, якщо вони там завелися, то на наступний рік ви втратите не лише врожай, але й цілий гарний кущ лохини. Ваша ecoVolynь.